Привіт! Ми шукаємо колегу на позицію IT Sourcer. І сьогодні розповімо, що саме робить цей фахівець, якими навичками володіє та чому ця роль настільки важлива для пошуку талантів. Сорсинг є початковою та стратегічно важливою ланкою у наймі. Завдання IT Sourcer в нашій команді – це системно знаходити та відбирати кандидатів, формуючи базу для подальшої роботи рекрутера. Без ефективного сорсингу немає точного та якісного найму, адже це міцний фундамент для рекрутингу.
Роль IT Sourcer відрізняється від ролі рекрутера. Сорсер не веде повний цикл найму. Цей спеціаліст знаходить і залучає кандидатів, надаючи їм коректну інформацію про вакансію та процес, і водночас забезпечує рекрутерів усіма необхідними даними для подальшої якісної комунікації.
Нашій команді сорсер – це не асистент чи підготовчий етап до рекрутингу, а окремий самостійний напрямок, в якому можна зростати професійно. Наші сорсери тестують нові підходи, використовують AI-інструменти та створюють власні рішення, притримуючись загальних метрик та KPI команди. До речі, наш IT Recruitment Team приділяє особливу увагу data-driven підходу, де рішення ґрунтуються на аналізі та обробці даних.
Для цієї ролі потрібні чіткі знання та навички, робота з Boolean і X-ray запитами, використання LinkedIn, профільних порталів та соцмереж. Перевагою буде досвід роботи з ATS-системами. Обов'язковими є аналітичні компетенції, уміння досліджувати ринок, працювати з даними та трансформувати їх у результативну пошукову стратегію.
Процес відбору на цю роль складається з двох основних етапів. Спочатку це знайомство з рекрутером, ви зможете розповісти про свій досвід та мотивацію. Другий етап – це співбесіда з вашим майбутнім тімлідом та IT Recruitment директором. Розмова включатиме обговорення практичних кейсів, що допоможуть зрозуміти, як ви підходите до вирішення завдань та приймаєте рішення. Для вас це також можливість отримати детальне розуміння проекту, команди, специфіки роботи і ключових тасок.
Ми очікуємо від кандидатів здатності швидко навчатися, відповідальності та готовності працювати як автономно, так і в команді. Важливими є проактивність, орієнтація на результат і вміння знаходити нові рішення. Якщо ви прагнете розвиватись у сфері сорсингу, працювати з чіткими стратегіями пошуку та долучитися до нашої команди, надсилайте своє резюме просто зараз.